Літературні читання відбулися в Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини та Покуття у Коломиї. Їх провели у рамках 6-го літературного фестивалю "Покрова" імені Тараса Мельничука.
Літературний фестиваль "Покрова" імені Тараса Мельничука вдруге завітав до Коломиї. На дійство приїхали майстри слова з усіх куточків України. Серед них киянка Дзвінка Матіяш. Вона не зачитувала уривків із свого нового роману «День сніговика», але розповіла про історію його створення. До слова, працювала над книгою письменниця всього 3 місяці.
Я писала її під час Майдану. Це така казка, де добро перемагає зло, а поганий диктатор тікає. Ну, це казка як для дітей, так і для дорослих. Тобто діти там побачать одні речі, а дорослі побачать набагато більше, ніж те, що сказано. Прозові книжки немає сенсу читати. Читати можна поезію. Це коротка форма, а читати шматки із прози – це заняття таке трохи невдячне.
Запросив до писанкового міста сучасних майстрів слова літературний діяч, журналіст та видавець Василь Карп'юк. Він каже, що ідея проведення фестивалю імені Тараса Мельничука в Коломиї виникла не випадково.
Мені сподобалася поезія Тараса Мельничука і хотілося якось його ім'я популяризувати, щоб прочитало якомога більше людей. Бо так склалося, що він не був якимось активним громадським діячем, він не був, широко не публікувався ні в радянський час, ні в Україні, бо помер в 95-му році. І якось не встиг, не склалося в нього з цим, хоча був двічі ув'язнений і так далі. Ну і я подумав, що треба, щоб більше людей про нього дізналися. І так почався перший фестиваль, ну і щоб він проходив під його іменем. Мельничук тут жив кілька років, і в Коломиї так само він помер. Тому це місто теж якби важливе для нього.
Фестиваль імені Тараса Мельничука проводять вшосте. Коломия вже вдруге гостинно вітає всіх його учасників. Організатори сподіваються, що літературні читання стануть традиційними для писанкового міста.
Запрошуються письменники із нашої області, і зі всієї України.
На фестивалі майстри слова могли поділитися досвідом, поспілкуватись із прихильниками своєї творчості та презентувати свої літературні доробки.